Доброго дня. Я сьогодні хочу продовжити емоції описувати, які я почала ще рік назад, і це приплести якось до теперішньої теми цілей і цінностей, а також страху нарешті рухатися в сторону тих цілей, бо тому що коли ми ставимо якісь цілі, у нас піднімається безмежна кількість обмежень. Тобто тобі цього не потрібно, жили дотепер, у нас виходить внутрішніх критиків і внутрішніх заборон більше, ніж реальних людей навкруг. І нам інколи достатньо навчитися договорюватися з собою, а з собою договоритися не так-то просто. Чого я описую емоції і відчуття, і чому я про них говорю? Бо тому що всі психологічні травми, я вже описувала, що ми – це набір установок. Ось мене є. Що ми – це своєрідний такий, от, у нас є рамки, якісь образно, і все, що ми в ці рамки напхали, а ми напхали туди певні знання і певні емоції. І все, що ми туди напхали, з того ми й складаємося. Це є наше таке своєрідне програмне забезпечення. І для того, щоб нарешті от ми поставили ціль і почали до неї рухатись і не боялися відпускати старе, нам потрібно навчитися розрізняти емоційні стани, нарешті їх допрожити, ті, які застряли в нас в психіці, зрозуміти, які там вірування з тими емоціями спутаними. І потім ми нейтралізуємо, випускаємо ту біль з психіки, оце своєрідні вузлики в нас є в нашій підсвідомості. І ми цей вузлик розв'язуємо, вивільняється енергія, тоді ми ставимо ціль і ми легко досягаємо. Насправді у нас найбільше перешкод в нашій голові. Ми без кінця боремося з вітряними мельницями. І тому емоції розуміти, і про що вони, по-перше, їх потрібно знати, що вони у нас є, окрім думок в голові, бо тому що дуже інтересна <laughs> історія виникла. Я взагалі-то про думки в голові в себе дізналася, коли почала читати книжки, десь в років 20, там Аліс Бурбо гарно описувала, що в неї там мушка в голові. Я така, ну що за мушка? Тобто я до 20 років жила, і я взагалі не зауважувала, що в мене завжди там без кінця крутиться тисячі думок. Я думала, що це так норма. Ми завжди думаємо, що то, що в нас є, що в нас так всіх, і це нормально, і по-іншому не буває. Просто коли нам на це звертають увагу, показують, і ми таки дивимося за собою, І от я коли своїй сестрі сказала, там, спостерігай за своїми думками, то вона мені якось через якийсь період каже: нащо ти мені сказала, що в нас скільки думок в голові? Я тепер ці думки, вони мені постійно, <laughs> вони і раніше були, але тепер вони давлять, бо вона їх бачить. Так само і я закликаю вас для того, щоб ви, по-перше, розуміли, що у вас є багато думок і на них можна впливати, їх можна сортувати. А ще ми всі проживаємо різні емоційні стани, відчуття. І це теж нормально, але слід навчитися їх розрізняти і розуміти, про що кожне відчуття нам говорить. Бо тому що оце програмне забезпечення, яке воно в нас є, воно не завжди працює на нас. Діло в тому, що підсвідомість, це оце набір програм, вона не заінтересована, щоб ми були щасливі. Вона просто записує, от як комп'ютер. От, наприклад, на комп'ютер ми накидали цілу купу різних програм, або на телефон поскачували. Ми там і переводчик різний, і різні месенджери, і якісь антивіруски, ну, безліч різних програм. Телефонові байдуже, <laughs> чи він просто лагає, бо тому що коли дуже багато програм, ще які повідкривані, він починає підвисати. Так само наше тіло. Якщо є дуже багато суперечливих програм, просто наше тіло підхворює, нам настрою у нас немає, ще якісь там проблеми в житті, якось все наладиться. Але нашій підсвідомості абсолютно байдуже. От <laughs> важливо кінець кінцем оговтатися і зрозуміти, що у цього тіла, у цього набору програм є водій. І як водій усвідомлює, що він водій, це своєрідна душа, він же має силу вичищати лишні програми <laughs> на робочому столі і в програмному забезпеченні, замінювати їх, розуміти, розрізняти вже. Нам відкривається горизонт, що ми вже робимося водієм своєрідним, ми вже автором свого життя. А так то зазвичай ми це просто набір програм. І вирогідно, що кожна дочка повторить долю своєї мами, хоча збоку воно буде виглядати, що ні, але якщо розібрати червоною ниткою одні ті самі відчуття, одні ті самі травми або протилежні, і кожен син повторює долю свого тата. Хоча збоку виглядає, що ні, але якщо глибоко подивитися, розібрати долю людини, от починати вникати, то повірте, ми всі працюємо на автоматизмах. Тому вертаюся до суму. А раніше я хотіла описати жалість. Дуже давно я хочу описати жалість. Це було причиною мого довгого перериву. Одної із не могла, Складається так просто, що я все, що я усвідомлюю, все, що я проживала і вмію володіти в собі, я цим ділюся. Тобто це не просто я почитала книжку, послухала десь в когось, і я про це говорю відео. Ні, я це проживала, я вам показую, скільки в мене блокнотів списані, я розказую про свої відчуття, про свої спостереження. І так сталося, що ті всі інші відчуття, <laughs> які я говорила раніше, там, різні страхи, відчуття гніву, заздрості, я пропрацювала. А от відчуття жалості, оскільки я його в собі не пропрацювала, про нього говорити, ну, якщо я сама не вмію готувати бліни, я вас їх не навчу готувати. Для того, щоб я могла розказати, як, потрібно вміти самі. І я думала, що в мене жалості, <laughs> що я пропрацьовувала це відчуття жалість прекрасно. Ну, я на сьогоднішній день розумію, що я і до сьогодні його до кінця не пропрацювала. І я більше того скажу, що в мене таке відчуття, що це назавжди. <laughs> Я буду це пропрацьовувати, зараз поясню чому. І так, емоції, панель управління. У нас в тілі є різні емоції. Є позитивні, умовно, негативні. Це просто як датчики. Якщо воно миттєво, наприклад, гнів, там, страх, і воно підставно, тоді ця емоція нормальна, все з нею добре. Ну, якщо зараз нема причини гніватися, а я ходжу просто зла як пантера, значить в мені багато накопиченого болю. І з ним вже треба розбиратися. Коли хтось мені став на ногу і я копнула злостю, ну, значить, треба дивитися, де ставати. Це нормально. А коли я просто безпричинно беру і копаю кота, бо в мене поганий настрій, ну, значить, Пшинка, не буду тебе копати. Значить, щось не так уже з моєю нервовою системою, десь там <laughs> травм підназбиралося. І так, дивіться, емоції. У мене в інстаграмі є ця табличка десь на сторінці. Оце в нас є емоційні стани, які ми проживаємо. З них гнів, і дуже багато є видів гніву, страх, види страху, сум. І серед нього я вже там описувала, по-моєму, нудьгу описувала, ну, сум описувала щось, хочу зараз розказати жалість. Ну і радість, і любов, вони також тут є різні, мають різні відтінки, різні прояви. От сам прояв радості, от дивіться, скільки має різних підтонів, скажімо так. І так, от один із вид суму, а сум – це нас відключають. Я розказувала про те, що сум, він такий потрібний для нас емоційний стан, Бо тому що він ніколи не безпричинний. Раз мені сумно, це значить, в мені щось десь відмерло, а щось нове має прийти. Або то, що є, воно вже мені не служить. Ну, наприклад, от в мене все в житті начебто нормально, а мені нічого не хочеться робити. Значить, оце, що в мене в житті є, я вже з цього або виросла, або переросла, або, ну, значить, в цьому, що я роблю, для мене вже немає точки росту, тому мені потрібно ставити якийсь нову ціль, новий собі напрямок. Але може бути так, що я боюся оці суперечливі думки. Тому я просто злягаю, щоби не рухатися. Тобто та, як є, я вже не хочу, а та, як я хочу, я боюсь, чогось я цього не роблю. І тому завдяки суму у нас таке відчуття, що завдяки різним проявам суму нас відключають отак <laughs> від того, щоб ми не йшли не в ту сторону. Для того, щоб ми приземлилися, повернулися в себе, подивилися, а що я зараз хочу, раз мені сумно і нічого не радую, а чого мені сумно, а що я хочу. Тоді на ці питання будуть приходити відповіді, і тоді рухатися в ту сторону, куди нам хочеться йти. І так, жалість. Жалість – це емоція, яка нам потрібна, це сугубо моя точка зору. Для чого вона нам потрібна? От дивіться, йду я, наприклад, по вулиці з кимось, ну, з подружкою, і вона там впала і порізала руку, а вона має сумки. І моя жалість, про що вона мені, ну, як говорила, відчуття, це ще й датчики, щоб розуміти себе, але ще й завдяки дзеркальним нейронам ми ще можемо просканувати, що відбувається з іншою людиною, твариною, з чим-небудь. І так, ну, живими істотами. І так, от я, наприклад, бачу подружку, розумію, що в неї порізана рука, а в неї сумка, і я так прикидаю, мої всі відчуття збуджуються. І кажуть, їй, напевне, зараз боляче, нести сумку їй буде незручно, їй буде ще дужче боляче, тому як я їй неприємно, я це розумію, тоді завдяки жалості я така кажу, ну окей, дай мені сумку, я тобі допоможу донести там додому чи до повороту, ну куди вона йде, пронести ту сумку. Потім вона, от ця ситуація, їй вже не треба нести сумку, я її лишаю з її <laughs> раною, з її там наступним процесом, який в неї будуть проходити далі наодинці, вона доросла, вона справиться, вона там обробить руку, звернеться до лікаря. Ну, або на крайняк я можу обробити руку чимось, якщо ми йдемо до мене, обробити їй, допомогти, а потім я даю відповідальність за її тіло в її руки. Тобто її тіло має саме опустити регенерацію всіх тканин, її мозок має підказати, що їй робити далі. Тобто я не несу вже відповідальність за цю ситуацію, що з нею сталося. Начебто, жалість, прекрасна емоція, прекрасне відчуття. Комусь щось погано, я це бачу, мені стає шкода, я так розумію, що якщо б я була в цій ситуації, мені було б неприємно, мені недобре, тому в мене на цю жалість приходить приплив сил для того, щоб допомогти другій людині. Так само тварині, людині, будь-яка ситуація, яка є, якщо вона нас викликає жалість, то це про співчуття, про те, що ми розуміємо, що тобі важко, давай я тобі якось допоможу. Але, дивіться, саме головне, що коли в людини здорова жалість, то ця жалість просто про те, щоб подати руку, бути рятівним кругом такий миттєвим, який там допоміг, трохи відштовхнув і все, і пустив людину у вільне плавання. І якщо людина от має помірну норму жалості, тобто вона здорово має жалість, що допомогла, лишила і пішла, а не несе з собою цей тягар, то це нормально, ця жалість працює на неї, в неї добрі стосунки будуть з людьми, бо тому що вона чуйна, вона співчуває, їй не байдуже на других людей. Ну, от, людина з соціумом дружить. Дивіться, в чому проблема жалості? І це стикнулося <laughs> з моїм життєвим, з моєю життєвою стратегією на життя. Бо тому що, по іронії долі, я вам це розказувала раніше, якщо ви дивились попереднє моє відео, є два види проживання життя. Можна два види. Можна бути автором свого життя. Це от людина, яка має здоров'я, відчуття. Вона розуміє, що зараз місце крикнути, бо тому що хтось там нарушив мої кордони. Зараз місце втікти, бо за мною женеться пес. Зараз місце допомогти другій людині, бо їй важко або котові. Тобто вона вміє діагностувати реальність, свої сили і вміє допомогти другій людині зреагувати так, аби не нашкодити сильно собі і допомогти іншій людині. От якось так. Це автор свого життя. До цього ми всі, надіюся, прагнемо. Но не обов'язково. Але а інша крайність – це люди варяться по сценарію, яка називається трикутник Карпмана, де люди грають роль Рятівник, жертва, агресор. І це по колу. Це рольова модель, це програма, яка в нас є в глибині, в підсвідомості. Якщо ми не навчилися на неї впливати, значить, ми будуємо стосунки з другими людьми не на рівнях, як я автор, ти автор, я тобі можу допомогти, але ти сам несеш за своє життя відповідальність, а стабільно з перекосами. Тобто, то ти мені винен, то я тобі винен, то мені тебе шкода, я мушу тебе понести. От, наприклад, на прикладі жалості, то це <laughs> оце моя історія, тому що я дуже часто впадала в роль рятівника. Вона формується в ранньому дитинстві, чи передається благополучно від батьків, по родині я вам сказати не можу, звідки в нас це береться, але стратегія у нас є, вона всіх. Хто такий рятівник? Рятівник – це людина, в якої завишене, ненормальне відчуття жалості, а завишене. Дивіться, на прикладі, наприклад, мого сина, так, образно. Людина з повишеним відчуттям жалості що робить? От, наприклад, мій син, просто це прям гаряча теперішня історія. Зранку не хоче вставати в садочок. І я. Людина з нормальним відчуттям жалості каже: синку, це дошкільна освіта, тобі пора вчитися, в тебе і так проблеми з самодисципліною, от іди займайся. Тобто вона не бере на себе відповідальність за чуже особу життя, особливо коли ці дії, які мають бути, вони не нашкодять тій дитині, тій другій людині. А людина з повищеним відчуттям жалості каже, це я, моя внутрішня частина, каже, та він такий маленький, та з дитинства <laughs> не таке довго, та він ще може поспати, нехай поспить. І так деньок, другий, третій, дитина вдома лишається, потім проходить місяць, а я, наприклад, бачу, що моя дитина там не хоче вдома вчитися, не хоче займатися, і з дисципліною проблеми. І знаєте, що відбувається, коли я занадто довго жалію іншу людину? А в мене до неї визрівають претензії, бо тому що я ж раз себе, <laughs> тобі йшла на уступки, другий, третій, четвертий, а ти тут такий невдячний. Або, наприклад, йдемо в садочок, він починає істерити, що він там не хоче одягати одяг, не хоче сам їсти, не хоче сам взутися. І людина з підвищеним відчуттям жалості що робить? Давай я тебе, синочку, погодую, давай я тебе одягну, давай я тебе розбую і все тому роді. Знаєте, що відбувається, коли в людини повишене відчуття <laughs> жалості до іншої людини? По-перше, ми тренуємо другій людині відчуття психологічного інвалідства. От реально, бо тому що він мав би це вчитися робити сам, але я, оскільки в мене є повишене відчуття жалості, я це роблю за нього. А потім обов'язково вилізе, знаєте що, оце я так жалію, жалію, я рятівник, бо я ж хороша мама. Хороша мама жаліє свою дитину, хороша мама любить свою дитину і робить все за неї. І оце так зріє, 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 потім з часом, коли я так йду на уступки, йду, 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 у мене визріває, знаєте що, претензія, ах ти невдячний малий негідник. Після того, як я так наростила свою претензію через те, що я жалість в собі культувала, я стаю, знаєте ким? Тираном, бо колись мене рано чи пізно воно мене дістане, і я, як той чайник, зірвуся, на нього добряче ревкну, крикну, там, він почне плакати. І знаєте, що відбудеться? Я цю жалість перевела в агресію, енергію <laughs> виділила. Він, звичайно, почне плакати. Після того, знаєте, що в мене буде? Відчуття вини, і я буду вже жертвою. Спочатку я на нього буду як тиран кричати, потім його сльози будуть як агресія до мене, і я буду себе поїдати, я вже буду жертвою. Скажу сама собі, та ти могла й промовчати, та наш... Розумієте? Що коли у мене повишене відчуття жалості, я стабільно буду крутитися в цьому трикутнику Карпмана. І я буду то агресор, то жертва, то спасти, тягнути, як мать Тереза, всіх на собі. Потім я знову буду агресором, потім жертвою. Знаєте, що не смішно в цьому сценарії? В тому, що, по-перше, немає ніякого спокою. Бо тому що на жертві мені шкода, я себе ламаю, бо тому що там мені не важко зробити. Потім я агресивна, кричу, мене тіло, це ж, <laughs> ви ж знаєте, як це агресія. Агресія – це не просто, це ти кричиш, в тебе потім піднімається тиск, в тебе ціле тіло пітніє, потім опустошення йде. Потім, коли я жертва, бо довела до сліз дитину, в мене відчуття вини, я себе картаю, я себе думками поїдаю. І розумієте, в цьому варитися пекла не треба, от воно тут, розумієте? І зробила я собі це пекло сама, власне, своїм повишеним відчуттям жалості. Бо тому що потрібно розуміти, де закінчується здорова жалість, а де починається оця не дуже здорова жалість. Дивіться, чи мус вчитися тренувати своє відчуття жалості і спостерігати за собою? Не мус. Ви знаєте, на цій планеті вона така багата, Можна все, що хочеш. Хочеш – воюй, хочеш – лікуй, хочеш – готуй, хочеш – руйнуй, хочеш – співай, хочеш – танцюй, що хочеш, а ну гляньте, якщо подивитися так звисока на цілу планету і всі можливості, які нам дає оце життя на цій планеті, ти можеш бути в параді хоч за лесбіянок, хоч за геїв, хоч проти собак, хоч за котів, за що хочеш. Хочеш грай в футбол, хоч бігай, хоч знімай відео, хоч співай, хоч танцюй, хоч будь баба Яга проти. Як хочеш, так і живи. Творець наскільки круто зробив цю планету, вот тако, все, що хочеш. Окрім того, що ця планета дає дуже багато можливостей, нам ще дають багато установок, оцих рамок. Бо окрім того, що мені планета каже, бо що хочеш, то роби, мій мозок, який диктований соціумом, в якому я виросла, диктує то, що треба робити. А що треба? Якщо я виросла в сім'ї з традиційними поглядами, то вирогідно, що в мене в голові буде чітка установка, що ти маєш народити дітей, що ти маєш стати жінкою, краще стати жінкою перше, чим народити дітей, <laughs> тому що якщо наоборот, то ти вже нарушила канон. Ти маєш прибирати, готувати, реалізовуватися, ще там ціла куча, чого ти маєш робити. Добра господиня так себе поводить, хороша мама так себе поводить, і радісна маєш бути, і нити постійно не треба, і болю в тебе нема. Дуже багато різних установок, різних правил, які нам диктує перша сім'я, соціум і взагалі середовище, в якому ми живемо. То, що вони диктують, це теж це рамки. І важливо задатися собі питанням, якщо ви націлені не варитися постійно в болі, а бути нарешті автором цим свого життя, задатися собі питанням. Добре, Творець дає отаку багатогранну планету. Соціум диктує мені отакі рамки. Де в цьому я? Що хочу я? Що мені близьке? До чого лежить моя душа? І якщо вам хочеться розбиратися в собі, вам обов'язково це вийде. Але я знаю одне, що як людина починає розбиратися в собі, починає випускати оці нав'язані стандарти, страхи, обов'язки, які сказали, що як ми маємо, що маємо досягти, що маємо робити. Тоді ми починаємо бачити всю багатогранність цієї планети, що нам пропонує простір. І після того ми можемо вже вибирати то, що важливо нам.
Це довгий шлях, це не просто, і можу вас запевнити, що з цієї гри вийти так легко не буде. Ми все рівно будемо то авторами трошки, в нас все рівно буде скатувати в цей трикутник Карпмана, тому що ролей дуже багато. І як ми закриваємо одну вкладку, оце як я говорила, комп'ютер, у нас, уявіть собі, що наше програмне забезпечення – це там мільйони відкритих вкладок. І як тільки я пропрацювала відчуття жалості, ну, наприклад, до свого сина я це замітила і закрила цю вкладку, віддала йому повний пакет відповідальності на його теперішній вік, йому в руки, і то, що він може робити сам, нехай він робить. Як тільки я йому цей пакет дала, нажала на хрестик умовний закрити вкладку, знаєте, що відбувається? Як в комп'ютері. Відкривається наступна. <laughs> Так що цих вкладок буде до кінця життя. Пропрацьованих повністю людей на цій планеті нема. Ми прийшли сюди, щоб якраз насолоджуватися цими процесами, розбиратися, закривати вкладки, будувати, творити, руйнувати старі. Спочатку народилися вільними душами, потім нам написали цілу купу рамок, потім це ми рамки трансформуємо. І це і є життя. Воно таке, тому саме гірше, що ми можемо зробити, це зависнути і боятися. Так що я вам дякую за увагу. Будьте до себе чуйні, турботливі. До нових зустрічей!